Підприємство газової апаратури «ГРЕТА» долучилося до благодійної діяльності, аби підтримати людей, яких війна змусила змінити небезпечне рідне місто на мирну Дружківку.
Компания «ГРЕТА» передает переселенцам рисовую крупу, гречневую крупу, сахар, макаронные изделия и подсолнечное масло.
На сумму?
На сумму тридцать тысяч.
Загалом до Дружківки вже переїхало на тимчасове проживання близько двох тисяч українців з сусідніх міст. Наразі вісім таких родин перебуває у приміщенні будинку-інтернаті.
Состоится передача продукто- э, продуктовых наборов. Это э, в размере двух с половиной тонн различные крупы, растительное масло для эм, ка пэ э, «Массовое питание», где будет организовано питание сорока переселенцев, проживающих на данный момент в школе-интернате, поскольку у них отсутствует возможность приготовления пищи.
Залишок харчів розподілять серед тимчасових змушених переселенців, що мешкають у приватному секторі.